Привіт усім! Українська ведуча Ольга Фреймут уперше за тривалий час показала своїх двох молодших дітей від шлюбу з бізнесменом Володимиром Локотко. Ведуча з сином Валерієм та донькою Євдокією під час повномасштабного вторгнення емігрувала до Великої Британії. Та нещодавно у фотоблогу Ольга показувала, що вона з дітьми поверталася на батьківщину до України. Проте цього разу у сторіс повідомила, що знову повернулася до Лондона. Там щасливе сімейство вже відвідало парад до Дня перемоги в Європі, а зіркова мама не втратила нагоду зробити знімки на згадку про день з дітьми, тож постала одразу з сином і донькою в обіймах. На зображенні Євдокія попозувала у червоному пальті і чорних брюках. Свій образ вона доповнила вишуканою сумкою. Тим часом її старший брат обрав для себе джинси, куртку і сумку на пояс. Крім того, Фреймут звернула особливу увагу на верхній одяг наймолодшої донечки. За словами ведучої, це червоне пальто Євдокії дісталося у спадок від старшої сестри Злати, яка зараз живе та навчається у Америці. Зокрема, Ольга показала архівне фото, як його спершу носила її старша донька Злата, а тепер через 12 років – Євдокія.